Взагалі, щодо штрафів, хочу наголосити, що зараз дуже багато штрафів, але здебільшого їх скасовує суд. Чому? Тому що десь вісімдесят вісім відсотків така існує процедура, статистика, що скасовує. Які е, моменти? По-перше, закон зворотньої сили немає, тому що бувають застосовують штрафи до людей, які е, ну, ще не підпадають під дію цього закону. Наприклад, в мене була клієнтка, жінка, вона, і, до речі, це є вже така стала судова практика, вона отримувала медичну освіту ще в Радянському Союзі. Зараз, як ми знаємо, що всі е, медичні працівники зобов'язані стати на облік. Вона не стала на облік, не оновила дані, до неї застосували адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Ми оскаржили, суд скасував відповідно притягнення до адміністративної відповідальності з огляду на те, що вона, коли навчалася, не було такої, такого зобов'язання стати на облік відповідно в Т Ц К С П. Тому обережно читайте, не кожен штраф потрібно сплачувати, а потрібно оскаржувати, але здебільшого є і такі штрафи, які дійсно суд підтвердив, тому що людина не оновила дані, хоча зобов'язана була, і суд підтвердив це відповідні штрафи.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.